Всім вітання, мої дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. Це наш спеціальний випуск із шаманкою Сейраш. Мої вітання, Саша.
Да, добрий день.
Сьогодні ми з вами поговоримо про езотеричне. Зокрема, от я пам'ятаю, що ви якось говорили, що ніякої там чарівної книги, в якій було би описано все там людське життя-буття, не існує. Але трошки хочу більш детально про це з вами поговорити і на цьому зупинитися. От невже в людини не існує ніякої долі? Тобто, виходить, що наша доля в наших руках. Звучить дуже просто, але багато хто цього не доганяє, не розуміє.
Причинно-следственна связь у нас є. <laughs> Отак от це назвемо. Давайте, давайте таким чином.
Хорошо.
Коли ми говоримо про те, що долі не існує, ми говоримо про те, що не існує ніякого, я ж кажу, діда на хмарі, або книги битія великого, або вселенського задуму, який, а, в якому написано: оцей ваш сусід Микола зіп'ється і буде валятися під забором пів свого життя. А потім, там, я не знаю, його знайде сусідка вже того, що якби все, да, і ніхто того Микола, ну, немає такого, ну, не, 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 немає такої книжки, немає такого діда волохатого на хмарі, який отак от прям прописав: ти помреш в канаві від п'янки. Ну, ні, ну, ні, <laughs> так воно не працює. Ну, типу, це треба розуміти.
Та хорошо, Саш. А поясніть тоді, будь ласка, чому ми так запрограмовані, от, ну, особливо, ну, наприклад, я там про себе скажу, там, з дитинства, пам'ятаю, бабуся казала мені постійно, ну, прабабуся, точніше, да, що буде все так, як тобі написано, там, от, оце так там сказано там зверху.
Релігія. Релігія. Ми передаємо вітання релігії. Все предначертано обов'язково, тому що у нас є релігійний певний вплив, тому що віра нам, е, нами прийнята здебільшого, вказує на те, що ти собі не належиш, на все воля Божа.
Да.
Все капець. Погано тобі, то Бог так вирішив. Гарно тобі, то Бог тобі так дав. То не ти напахав горбом своїм, то Бог тобі дав. А, от, і е, десь ти обов'язково согрішив, тому з тобою якийсь негаразд, а не по іншої причини. В чому прикол? Я вже пояснювала, м, хтось зараз каже, от, а двадцять, там, я не знаю, п'ятдесят-сто років тому там якась циганка мені в, в поїзді сказала, що я чоловіка зустріну через стільки-то, а тот через стільки-то. Да, подібні речі можна спрогнозувати і на двадцять, і на тридцять, і на п'ятдесят років вперед, якщо ви не бере, не берете відповідальність за своє життя, якщо ваше життя а, а, державою, а, сім'єю або вами уже предначертано. Зараз поясню. Приклад, там двісті-триста років тому. А, не так багато було варіантів у вас на виживання, якщо ви захворіли запаленням легень, бо не було пеніциліну.
Це могло гарантувати, ви прийшли до бабки-гадалки, а ви під, підкашлюєте. Вона дивиться на вас, бачить признаки того, що у вас запалення легень, каже, ну, бачу, вмреш ти скоро.
Мгм.
І ви вмрете скоро, тому що немає ліків. На море ви не поїдете дихати сол-, сол-, сольоним а, повітрям, де-небудь там, якщо ви у селі під Полтавщиною, розумієте, і кріпак.
Да, да.
Ну, типу, це перший момент. Другий момент. Багато було варіантів нагадати вам, якщо е, ви збираєтеся заміж там за Василя. Василь або йде служити в Московію на найближчі двадцять п'ять років, або з неї повертається з тієї Московії, все добре, або не повертається, стає москалем тим самим, да, як Шевченко в Катерині писав. І все, і капець. А от, те, що стосується періоду великих гадань часів Савка і цієї всієї історії, а немає у вас варіанту. Вас куди направив е, ваш технікум? На е, кирпичний завод під Саратов. Отам от ви і чоловіка зустрінете, і долю свою типу зустрітете, і дітей там народите, і оте, оця вся історія. Да, спрогнозувати можна. Спрогнозувати можна тоді, коли людина не розвивається, нічого не міняє в своєму вихованні, житті, нічого не робить зі своїм травмуванням, або не має свободи у власній державі. Ну, або у власному виборі. Да, тоді ваше життя можна буде розкласти, бо ви будете вибирати один і той самий поворот протягом всього життя. Ви ніколи не захочете повернути наліво, тому що завжди повертали лише направо, а наліво повертати страшно. І якщо ви є такою людиною, то у вас можна спрогнозувати все ваше життя.
Мгм. Я, знаєте, інколи люблю, можливо, поставити одне й те саме питання, тільки по-іншому сформульоване, оскільки хтось десь не дочув, не дозрозумів, і це все поїхало. От скажіть, будь ласка, от, щоб прямо вже остаточно розставити всі крапки над «і», чи означає це те, що одна й та сама людина, давайте різні крайнощі, може стати як бомжем, е, пиятикою, так, так і президентом, мільйонером?
Да.
Різні крайнощі, да.
Да. Да, особливо, якщо у нас є в точці нашого народження певний спектр талантів. От у нас є, наприклад, у плюсі у нас стає емоційність, от у нас є у дитини, ми дивимося там по матриці, по астрології, неважливо, і дитина емоційно вразлива.
Да.
З одного боку, ми маємо виплеск у творчість, це може бути геніальний художник, якщо його правильно підтримати, письменник, поет, який, да, через свої страждання, він виливає їх на папір будь-яким способом, він це несе, він добивається чогось, да, його це ране, але він несе, Mm-hmm.
Мгм.
і ми маємо з вами там нового, е, там, нового письменника, нового Тараса Шевченка, нового, там, я не знаю, о, приємника Жадана, от він, все, от він, отакий емоційний. А з, з іншого боку, пубертат, ви давили на цю дитину, ви, а, батько дитини кричав, що ти не мальчик, а слюнтяй, а, ти, ти, е, перебивав його, ламав його через коліно, і він сів на наркотик і знаркоманився.
Хм. Тут, бачите, по, по іронії долі, що виходить, тож батьки, ну, наприклад, да, якщо ми зараз говоримо про батьків, от ця дитина могла би стати би впливовим, а насправді вони оце перебивають, збивають темп і...
Будь ласка. І є таке, і є багато людей, які не піднімаються після того, як їх батьки їх покалічили їх вихованням, а є ті, які отрушуються, йдуть на терапію і перестають а, тягнути за собою травмування із дитинства.
Гаразд, а от ви допомагаєте, наприклад, тим, ну, от, от про, про такі приклади, що ми говоримо, коли збилося з курсу, все, там, занепадіння, занепадіння, да, правильно, особистості, да, відбувається. От ви цьому якось допомагаєте, як от цьому?
А, е, да, до мене дуже часто, там, коли на консультаціях звертаються люди якраз з питанням там пошуку, чим би мені зайнятися, або я боюся, я так хочу, але боюся, це дуже частий запит. Дивлячись із того, які травми, якісь травмування і достукатися до клієнта в свої півтори години консультації я встигаю. Але якщо там дуже глибинні моменти, я відправляю до психотерапевта. Я завжди кажу, коли ми спілкуємося з клієнтом, який звернувся до мене як до все-таки там шамана, майстра в езотерики, але я бачу, що там я не допоможу за півтори години і немає такої глибокої кваліфікації, як психолог, наприклад, да?
Ну.
Недостатньо в мене знань, щоб там людину систематично якось правильно направляти і виколупувати з неї ті травмування, які в неї сидять. Я краще дам контакти гарного психотерапевта. От. Є стани, коли до мене звертаються, я розумію, і з клієнтом ми разом розуміємо, що ми вже говоримо про психіатричні розлади, коли це про тривожні синдроми, коли це про депресивні. А, дуже часто телефонують мами, бабусі, да, і кажуть про якийсь нездоровий стан е, у дітей, у онуків.
Ну.
І ми розбираємося і виявляємо, і знаходимо психіатрів, ну, коротше, і, ну, і лікуємо, бо це вже хвороба. І до цього треба дуже уважно ставитися. І хто зараз напише, в наш час ми, е, у нас ніби не було ніяких депресій, все нормально було, то понавидумували, нас отак от палкою, ременем виховували, і ми нормальні виросли. Друзі, ви не виросли нормальні. Змиріться з цим. Хто вам сказав, що ви виросли нормальні? Ні. Ні, ви не виросли нормальні. І у нас одні моральні каліки пригнічувального режиму, нав'язуван-, нав'язаного режиму, в якому ти маєш бути рівний, якому це тільки при совку можливо зробити фразу «інтелігент вшивий» цим е, інтелігент як оскорблення, розумієте?
Мгм.
Ну, типу, це ж вообще капець.
Мгм, мгм, мгм.
Або ця фраза «ти що, самий умний?» Це ж звідти все тягнеться. І це, ну, це пригнічення особистості. І одні каліки виховали інших, на жаль.
А, знаєте, от тут мене одразу наштовхує про жертви, так? Дуже часто я чую, що от український народ – це, ну, жертви, так, оскільки у них і війни вони переживали, і голодомор, ну, що тільки от не назвеш. Е, Нам кажуть, що треба від цього відходити. А як нам від цього відійти, якщо у нас ще зараз повномасштабна війна на нас накрилася, яка вже триває два роки і кінця краю тому не видно? От я не знаю, що як би...
Це наше, це наше психологічне травмування.
<laughs>
Це називається колективна травма. Ми не, ми, давайте так, ми замість того, щоб зробити переосмислення деяких трагічних подій в Україні, ми тужимо, ми кожного разу вола, виємо, голосимо і плачемо, і, ну, розумієте, про що мова йде?
Да.
Я вже якось підіймала це питання, ми піднімали там в Інстаграмі, я казала з приводу Голодомору. Одна жіночка цього року на річницю пам'яті жертв Голодомору, Голодомору запропонувала дуже цікавий флешмоб, насправді дуже цікавий. Вона каже, так давайте ми будемо чтить, да, пам'ять взагалі жертв Голодомору, підтримуючи тих, кому немає їсти зараз. Каже, я напекла хліб, вона там десь у невеличкому містечку, я напила, напекла смаколиків і пішла пригощати людей, яким немає що їсти прямо зараз. Пенсіонерів, людей малозабезпечених, багато. Ну, тобто я пішла годувати тих, хто їсти зараз не може. На Одна частина українців її підтримала і сказала, блін, зроблю наступного року так само, піду і допоможу тим, кому немає їсти, що зараз. От бабусі мала пенсія, немає їсти, що зараз. А хтось накинувся в ні, ви не розумієте, це треба, голосить, кричать, волать про репресії. Ну, от розумієте, зміна підходу до трагічних обставин. Зміна підходу. Давайте приведу інший приклад. У нас восьме травня, воно про що? Воно ніколи знову. Правильно? Що у росіянців? Можемо повторити. Мракобесна победа. Розумієте? Період один із той самий, капітуляція, да, Німеччини, ну, ну, підписання капітуляції Німеччини, е, от, і оця вся історія.
Да.
Тобто, якби є, закінчення війни для Європи, давайте це так грубо окреслимо, бо вона ж продовжувалася, да, для інших е, країн, там, Штати, Японія, оця вся історія. А, от, але на, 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 у Європі. І тут ми маємо ніколи знову у свідомості, а тут можемо повторити. Розумієте, різний підхід до однієї тої самої події. Зміна контексту події. Пам'ятати важливо, нагадувати, розповідати своїм дітям і внукам важливо, але підхід потрібно змінювати. Не на голосіння посмертне над могилою, розумієте, яке нікого не поверне, а на те, щоб не давати, бо живими треба опікуватися, не мертвими вже, живими.
Наче прийдемо ми до цього, от в чому питання.
Е, скоріше так, молодь, молодь прийде. Молодь дійсно прийде.
Мгм. Бо, бо виходить, що е, з молоддю якби, ну, легше працювати, вона більш гнучка, якщо так можна сказати.
А молодь, молодь, да, молодь дивиться на подібні події більш, більш сучасно, більш широко, модернізуючи їх під реалії. І молодь тут не обов'язково, ми не говоримо там про вісімнадцять років, двадцять років, ми говоримо, в принципі, про середній рік.
Да, звичайно.
Тобто я молодими вважаю людей там з сорока років. Вони не застали Радянський Союз, який би їм встиг промити мізки в такій степені. Вони були дітьми, там десять років побули в тому уже на, знаєте, на полурозвалі того совку, і це відносно люди, які вже про, по-українськи незалежно мислять.
Е, Я, Саша, хочу поставити останнє вам питання. Е, Деякі ваші колеги кажуть, що добитися успіху можна завдяки магічним обрядам, зокрема, такому обряду, як відкриття доріг. Е, Що ви скажете? От за допомогою магії, наприклад, можна стати ким ми захочемо?
Якщо у нас є до того хист.
Ага.
Давайте так. Із нічого ми цукерочку не зробимо.
Не зліпимо.
Нам, ні, взагалі не зліпимо.
<laughs> Да.
Нам для того, щоб хоча б подобію цукерочки та зліпити, ну хоч оте гівно треба, з якого ту цукерочку ліпить, хоча б його, я вже не кажу про карамель. Якщо у нас пусте місце, розумієте, то ми нічого не зліпимо.
Да.
Чи можемо ми допомогти е, людині ритуально досягти певних е, потрібних там, наприклад, кар'єрних моментів? Да, да, можемо, дійсно. Можемо, є ритуали. Чи може це бути щось, давайте таке, ну прямо вау, да, як ото люблять ходити легенди про те, як що який-небудь геніальний скрипач продав душу дияволу за свій неймовірний талант і славу, але потім там диявол його забрав. Це, звісно, класні байки, це, звісно, дуже суперова історія, але ні, не зовсім.
<chuckles> Але, але ні, да.
Не, не, не так воно працює. А, да, да, але не так воно працює.
Обламали кайф.
Є серйозні ритуали, які дійсно там на успіх, на славу, на цю всю історію, але в такому випадку тобі, а, потрібно безоговорочно приймати м, після подібних ритуалів все, що тобі йде, навіть якщо вони тобі не зовсім приємні.
Я зрозумів. А чи може тут бути доречна фраза, що вище своєї голови не вистрибнеш?
Да, якщо ти нічого з тим не робиш і з собою не робиш для того, щоб рости, то там хоч чаклуй, хоч не чаклуй.
Не робиш.
Да, ти можеш добитися, наприклад, е, якоїсь посади, але якщо ти до цієї посади об'єктивно не дотягуєш, ну ти на ній не затримаєшся.
Бо ритуальний момент дарує тобі шанс. Якщо ти його просрав, то то вже, вибачте, твої е, труднощі. Чи можна, є просто ритуал закриття доріг, це коли твоєму а, там опоненту, супернику, конкуренту по бізнесу закривають так звані шляхи, тобто він туди пішов, йому там ні, там затягнулося, тут не проканало.
Да.
Оце да, це ритуальна історія, наробити людині таких нещасть, лиха, перекрити її шляхи рішення її питань, да, і розвитку. І є ж ритуал якби відкриття доріг, тобто зняття якихось магічних деструктивних впливів, які е, е, спрямовані, да, на те, щоб ми зняли і відкрили ті дороги, які людині перекрили. Тобто, да, відновили її можливості, зв'язки і рішення її питань. В такому ключі це може працювати. Але от так, щоб із нікого зробити суперзірку, якщо ми до того не підняли сраку, на жаль, ні. На нас не впаде мільйон і слава, просто тому, що це ритуал. Нам нема де взяти щось, на чому цей ритуал буде базуватися.
Я лише підсумую, якщо ця наша розмова комусь з вас допомогла, це дуже кльово, ми цьому лише раді. Тому, друзі, більше запитань, ну, більше відповідей можете отримати від шаманки Сейраш. Я залишаю посилання на соцмережі, де ви можете до неї звернутися. Я так думаю, що там буде більше для вас інформації. Тому всім всього доброго, до побачення.